Прикрашаємо квартиру до Різдва.
В минулому відео ми прикрашали кухню.
А тепер будемо прикрашати вже повністю всю квартиру. В першу чергу ставимо такого лосяшку.
В
До речі, тільки в цьому році ми дізналися, що він співає та танцює.
Далі розставляємо по кімнаті декор.
У нас тут всякі ліхтарики, сніговички, доміки і тому подібне.
До
Також вішаємо гірлянду. І над телевізором вирішили повісити шкарпеточку.
і
На телеки можна включати фон каміна, буде так прикольно.
тички. І прикольно.
Переходимо до коридорчика, тут вішаємо надпис Merry Christmas та печеньку. У нашій кімнаті над ліжками ми вішаємо шкарпеточки. Да-да, це для того, щоб хтось нам туди поклав подарунки. Розставляємо все гарно по наших тумбочках.
Ну і не забуваємо про полички.
На них розставляємо декор та статуетки. Дістаємо різдвяні серветки, чи як це там називається.
О,
Обережно все гарно розстеляємо, ставимо коника. До речі, дзвіночки, які ми повісили на стіні ще з нашого дитинства.
до
Далі переходимо на кухонний стіл.
речі, на ньому віш гну чок
Все дуже гарно оздоблюємо. Вішаємо віночок, ставимо йолочку, гнома, вішаємо ще один віночок, садимо сніговика.